Якщо у вас після приготування пасок залишилися білки, пропоную з них приготувати швейцарську меренгу або ж просте безе. Готується це тістечко дуже легко, а вийде абсолютно в кожного. Для приготування безе співвідношення білка та цукру має бути один до двох. У мене сто грамів білка та двісті грамів цукру. Також додаю одну чайну ложку лимонного соку. Посуд, у якому будете готувати безе, має бути абсолютно чистим та сухим, а у білках має бути повністю відсутній жовток, тому що жовток – це жир, а жир не дає збиватися білкам. Ставлю миску з білками та цукром на водяну баню та збиваю міксером протягом декількох хвилин, щоб цукор повністю розчинився. Коли цукор повністю розчинився, знімаю білки з водяної бані. Наступним кроком потрібно поставити білки у миску з кип'яченою водою та продовжити збивати до утворення дуже густої піни. Збиті білки перекладаю у чотири різні миски, щоб пофарбувати білки. Це робити не обов'язково. Я використовую порошковий барвник. Просто насипаю трішки барвника і додаю пару крапель води. Багато води додавати не потрібно, щоб білки не стали рідкими. Таким чином фарбую у три кольори. Також на моєму каналі є рецепт дуже смачного тістечка з білків під назвою Київське з горішками та шоколадом. Посилання на рецепт залишу в описі під відео та в кінці відео. Краще фарбувати у рукавичках, бо від фарби фарбуються пальці, але ця фарба довго не тримається. Білки я переклала у кондитерські мішки з різними насадками, тому безе будуть мати різну форму. Формую майбутнє безе на деку, яке попередньо застелила силіконовим килимком. Також можна випікати на пергаментному папері.
Підсушувати безе потрібно у духовій шафі при температурі від сімдесяти до дев'яноста градусів Цельсія, приблизно дві години, але час та температура залежать від кожної духовки індивідуально. На високій температурі не рекомендую випікати, щоб безе не потемнішали. Також під час випікання не можна відкривати духовку, бо безе можуть потріскатися. Безе виходить дуже смачне, ніжне та просто тане у роті. Як варіант його можна використовувати для прикрашання пасочок. СмачнОГО!